Давайте розберемося. Рукокрилі єдині ссавці, пристосовані до активного польоту. Вони не планирують, як, скажімо, білка-летяга, а саме активно літають. Це стало можливим завдяки трансформації передніх кінцівок на крила. Несуча поверхня – це тонка шкіряста перетинка, натягнута між надзвичайно видовженими пальцями і задньою кінцівкою. Якщо подивитись на скелет кажана, ми побачимо майже людську руку, де пальці перетворилися на спиці крила. При цьому, на відміну від птахів, у кажанів немає потужного кістяного гребеня на грудині кіля, хоча м'язи у них надзвичайно сильні. Розміри цих ссавців просто вражають своєю різноманітністю. Найдрібніший кажан свиноніс із Індокитаю важить лише близько 2 грамів, а найбільша летюча лисиця може важити до 1600 грамів, маючи розмах крил до 170 см. Зверніть увагу на їхнє незвичне положення задніх кінцівок. Вони розгорнуті під прямим кутом до тіла. Це не дозволяє їм нормально ходити, але ідеально пристосовує для специфічного відпочинку – підвішування головою вниз, чіпляючись кігтями задніх лап. Цей спосіб підвішування заощаджує їм енергію. Як тварини здебільшого невеликими очима можуть полювати у повній темряві. Тут криється ще одна їхня унікальна особливість, спільна з дельфінами – ехолокація. Кажани видають високочастотні звуки ультразвук за допомогою гортані. Ці звуки відбиваються від предметів і повертаються до них у вигляді відлуння, яке сприймається величезними вухами. Частота цих звуків лежить у діапазоні, який ми, люди, навіть не чуємо, від 14 до 70 кГц. Використовуючи тільки звук, кажани можуть бачити все, крім кольору. Вони здатні визначити перешкоди, такі тонкі, як людське волосся, а також розміри, форму і навіть текстуру об'єктів. Але важливо пам'ятати, рукокрилі не сліпі. Це ще один міф. Наприклад, великі крилани мають чудовий зір і часто покладаються на нього під час пошуку фруктів.